Привіт усім на каналі Таро та Троянди. А сьогодні у нас резонансна тема, яку запропонувала шановна підписниця каналу. Нещодавно в мережі з'явився прогноз російського олігарха Олега Дерипаски, де він натякнув на нібито вже в березні чи квітні на Росії може змінитися влада, а війна закінчиться. Він пов'язує це з операцією США у Венесуелі, що може призвести до обвалу цін на нафту і що стане критичним для російського бюджету. <clears throat> То давайте розбиратися. І перше запитання до карт: яка зараз справжня атмосфера в кулуарах російської влади? Чи дійсно там паніка, про яку натякає олігарх? Королева мечів. Готовність до жорстких, радикальних рішень, холодний розрахунок, кого принести в жертву, щоб вижити самому. Імператриця – це сама матушка Росія, а десять мечів – це найгірший стан для системи. У кулуарах є чітке розуміння, так як було раніше, вже ніколи не буде. Це підтверджує чутки про те, що еліти готові злити когось зверху, або вже це роблять, щоб припинити свої втрати. Тож атмосфера в кулуарах російської влади катастрофічна. Кінець держави в тому вигляді, в якому вона була. І рішення про цей кінець приймається свідомо і холоднокровно, що комбінація цих карт дуже співпадає зі словами Дерипаски. Що нам скаже дно колоди? Ну, ось олігархи, об'єднання, об'єднані одною ідеєю. Ну і далі все те, що я сказала на початку відео, фабулу, власне, повторювати не будемо. Інше запитання до карт. Що насправді стоїть за зливом Дерипаски? Це реальний інсайт, спроба налякати Кремль чи гра на західну аудиторію? Лицар мечів. Дії Дерипаски сплановані. Він вкидає цю інформацію різко, щоб спровокувати реакцію для певної групи еліт.
Туз жезлів – початок нового, величезне бажання діяти. Це не просто слова, це спроба розпалити вогонь, дати поштовх до змін. А ось вісім мечів пояснює, чому він це робить. Саме зараз це карта людини, яка зв'язана по руках і ногах. Він розуміє, якщо нічого не змінити, пастка захлопнеться остаточно. Його інсайт – це не просто новина, це інструмент боротьби. Він бачить реальний шанс змінити ситуацію по тузу жезлів або зараз і його капітали, тому що його капітали будуть заблоковані, як у в'язниці по вісімці мечів. Це спроба еліт вирватися з глухого кута, у який їх загнала війна. Наступне запитання до карт: чи стане падіння цін на нафту та порожня казна тим самим тригером для протесту еліт у березні-квітні двадцять шостого року? Король мечів. Економікою управляють силовики, все підпорядковано війні, жодних поблажок бізнесу, сім кубків – свідомий самообман, ілюзія стабільності. Бюджет може виглядати як повітряний замок, який не має реального підкріплення, якщо ціни на нафту впадуть, як прогнозує Дерипаска. А четвірка мечів – економіка не вибухне миттєво, вона скоріше замре, може бути замороження, заморожування виплат, зупинка великих проєктів, фінансування чого-небудь, може просто зупинитися через відсутність сил та коштів. Тож, чи стане порожня казна тригером, карти кажуть так, але через параліч. Вимушена зупинка – це підтверджує слова Дерипаски. Грошей на активні дії, війну, соціальні потреби не залишиться, і система просто ляже. І це не буде бунт, це буде тихий колапс через відсутність ресурсів. Наступне запитання, чи відбудеться фактична зміна керівництва або режиму Ерефії у вказаний період? Поява двох старших арканів «Зірка» та «Суд» – це пряма вказівка на доленосні, неминучі події. Лицар кубків – поява нового обличчя, яка запропонує привабливий вихід із кризи, обіцянки та спроби задобрити народ, чи Захід. Приходить хтось, хто м'яко стелить. Зірка символізує оновлення, процес зміни влади почнеться, вказує на початок тривалого процесу побудови чогось принципово іншого, а вищий суд – це переродження, пробудження, стара епоха постає перед судом історії, зміни, які неможливо зупинити, кармічна розплата. Поєднання зірки та вищого суду означають глобальні політичні зміни, а лицар кубків натякає, що на сцені з'явиться хтось, хто нестиме мир або порятунок, щоб заспокоїти ситуацію. Наступне запитання: які перспективи завершення бойових дій весною двадцять шостого року згідно з енергетикою нашого розкладу? Шість жезлів, карта перемоги, каже, що активна фаза може закінчитися відчутним успіхом, а трійка мечів є страшною ціною цієї перемоги, фінал кривавих конфліктів через розрізання по-живому, болючі компроміси, втрати, які неможливо повернути, але він дає можливість вийти з глухого кута. Двійка жезлів – карта зупинки для вибору подальшого шляху. Війна у тому вигляді, в якому ми її знаємо, зупиняється. Світ ділитиме зони впливу, глобальні рішення про майбутнє кордонів, стратегія на майбутнє або, або ж відкладення, те, що подія відбудеться у два етапи. Можливо, буде підписано папір, а фактичний мир настане пізніше. Я дивлюся на ці карти з обережним оптимізмом. Ми бачимо сценарій, про який каже Дерипаска, і карти його частково підтверджують, але життя завжди вносить корективи. Який же несподіваний фактор, що Дерипаска не врахував приховані обставини? Військова машина продовжує працювати. Дерипаска не може не врахувати, що цю систему не так просто зупинити. Вісім пентаклів і вісім жезлів – конвеєр смерті. Поки олігархи говорять про мир, військово-промисловий комплекс працює на повну. Це механізм, який дуже важко зупинити політичними заявами. В П К став окремою силою, яка годує тисячі людей на Росії, і вони не захочуть зупиняти цей конвеєр просто так. Ми бачимо тупік, двійка мечів, дві сили. З одного боку еліти, які хочуть зупинити все, як каже Дерипаска, а з іншого залізний конвеєр виробництва зброї, який породжує штампувати, продовжує штампувати ракети. Це те, що вони будуть використовувати як останній аргумент.
Як нам реагувати на такі зміни, на такі новини, до чого готуватися? Старший аркан світ – це символ перемоги та звільнення. Ми виходимо з одного великого кривавого циклу, ми на порозі великого фіналу, показує карта. Паж кубків – це вісник добрих новин або перші паростки миру. Може бути звістка про нові міжнародні угоди, які стануть фундаментом миру. А шість пентаклів обіцяє нам фінансову підтримку від світу, але й нагадує про можливість взаємодопомоги всередині країни. Тож, карти кажуть, не втрачати віру, бути готовими до гарних новин та підтримки. Чи мав рацію Дерипаска? Карти кажуть, що справді стануться величезні зміни. Але поки одна рука пропонує мир, інша все ще тримає зброю. І наше завдання – вірити у свою перемогу, яку аркан світ нам уже фактично пообіцяв. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей прогноз. А вороги нехай згорять у своєму чортячому кремлівському пеклі. І нехай карти приносять нам тільки добрі вісті.